Віталій, як обіцяв. Вчора пообіцяв Віталію, підписнику, що порекомендую книгу про скіфів. Я так зрозумів, він цікавиться скіфами. Ось така книга Іван Білик, «Скіфи. Трилогія». Тут «Дикі білі коні», «Не дратуйте грифонів» і «Цар і раб». Дуже-дуже цікава, але спочатку товстенна. Але спочатку, коли починав, думав відмовитись, тому що з першої, перша книга написана на такому старій слов'янській мові. Ну, я півкниги прочитав, я думав, все. Але потім, як по маслу, дуже цікаво, особливо, хто живе таке місто, як Коростень, Древлянське. Тут дуже про нього в перших, в першій книгі взагалі дуже багато описано. І такий погляд цікавий на історичні факти. Книга художня. Іван Білик – це такий автор. Ще у мене батько колись, що в школі вчився, йому в бібліотеці він був заборонений з-під поли, там, ну, своїм давали там почитати. Тобто колись він був заборонений. За що, невідомо, але так що читайте книги. В переривах між тіктоками, інстаграмами, ютубчиками, ну і так далі і тому подібне.